Всім привіт! Сьогодні я в такому незвичному образі. Хочу розпакувати одразу три величезні коробочки від Eveline. А ви вже бачили відео з Eveline на моєму каналі, я залишу посилання. І сьогодні я хочу разом з вами зробити макіяж. В першу чергу цієї колекції CHOCO GLAMOUR. Зараз покажу, що тут. Ще в мене є ось такий гарнющий пакетик, в який я буду складати подаруночки для вас. Тож не забудьте лишити коментар, відкрити інфобокс, там буде написано, як прийняти участь в розіграші, тому що я обожнюю ділитися і сьогодні разом з вами теж чимось поділюсь цікавеньким. І так, що в нас тут є? Я дуже сильно хотіла спробувати ось ці кремові тіні. Це прям супер. Дуже шалених, красивих кольорів а, блиски для губ. Також тут маска, а, оцей сяючий топер, я не знаю навіть, як сказати. А, також тут бальзам для губ і два відтінки бронзерів. Далі, із колекції WONDER MATCH ось ці засоби. Тут кремові рум'яна, також хайлайтер, дві палетки і серум праймер. Я не пробувала. Можемо, до речі, з нього почати спробувати. А, в мене із WONDER MATCH є тональний крем, консилер. Я от ці засоби, я все, що тут показую, я буду знизу прописувати. От дуже вам раджу, мені сильно сподобалось. Я робила з ними окремий огляд, залишу на нього посилання, ви зможете подивитися. Колекція VARIETE. Так, просто якийсь шалений хайлайтер з надзвичайними блискітками, потім ось такий з рожевим відтінком. О, пудра із пуховочкою. Так, пудру сьогодні теж будемо наносити. Оцей олівчик у мене є і тільки інший колір, наскільки я бачу. Також два види, а, чорна і коричнева туш, і лайнер. І олівчики, оцей зелений в мене є, він просто супер. Коротше, давайте зараз а, почнемо з того, що я оберу <laughs> деякі засоби, якими буду робити макіяж, і потім вже покажу вам все і будемо наносити, тому що тут є щось, чим я вже користувалася, що мені подобається, є щось те, що для мене в новиночку. Я вам ще хотіла показати різницю між цими двома бронзерами з колекції CHOCO GLAMOUR. А, ось так вони виглядають. Так, оце нуль один, це нуль два. В мене є інший бронзер, який я сьогодні хочу нанести, тому що я, чесно кажучи, <laughs> не дуже зараз готова до кремового бронзеру. Я тільки приїхала, в мене ще тут просто розвалена вся хата. Тому я обрала деякі продукти вже. Та що ж таке? Я думаю, що буде у нас тут кілька відео з цими всіма розпаковками. По-перше, поки я це все обирала, я вже нанесла ось цей праймер. І, ем, чесно кажучи, я поки не розумію. Мені здається, що він просто як догляд. Оскільки я далі буду наносити продукти, які я добре знаю, а саме консилер і тональний крем WONDER MATCH, то я зможу подивитися, як він працює вже на тих продуктах, які я знаю в дії. Ось такий бронзер, хочу його ще вам трошки показати. Це суха текстура. Всі назви, посилання, всі відтіночки будуть написані внизу в інфобоксі, щоб ви могли швидесенько все знайти і подивитися. Тож давайте зараз будемо наносити. Так, мені дуже сподобався цей консилер. Ви знаєте, що я фанатка велика, якщо ви тут не вперше, консилера від Dior. Але останні дні я користуюсь цим від Eveline, і я думаю, що це про щось таке говорить. От, тому е, він прикольний, гарно працює, а, в нього приємна текстура. Я б, звичайно, хотіла, щоб відтінок Peach, який в мене зараз, був трошки більш peach, тому що цей такий якийсь більш нейтральний, я не знаю, як це пояснити, тому що я думала, він буде більш персиковий. Зазвичай я консилер наношу а, от тут, на, більше за все, на внутрішній куточок ока, там, де в нас є кольоровий дисбаланс. І вже потім так от розтушовую. До речі, якщо ви користувалися пензликами від Eveline, напишіть мені, будь ласочка, які вам сподобалися, яка якість, коротше, чи варто брати, тому що я не знаю і ні в кого їх не бачила. Мені було б цікаво спробувати і це, тому що я вже придбала собі шампунчик, мені дуже сподобався, з кавою. І зараз я використовую бальзам для волосся, від них теж дуже-дуже класний. А ще Маша написала, що в них прикольний е, пілінг для шкіри голови без оцих окремих частинок. Я не бачу, щоб якось по-інакшому лягав тональний крем на цей серум, але наче все добре. Ну, ось так виглядає цей тон. Я думаю, що якщо його наносити, я беру просто трошеньки капелюшку і так от легенько, мені подобається, що він, бачите, живе обличчя, тобто через нього проглядається ваша власна шкіра. Але якщо, я думаю, нафігачить там і добряче <laughs> прибити ще спонжем, то все буде чікі-пікі. Подивіться, який мілошний спонжик у пудри. Це, звичайно, взагалі не функціональна штука, тому ним я наносити не буду, але він дуже гарненький. Вона має, не знаю, чи видно, такий наче трошки рожеватий підтон. Зараз будемо пробувати. Я люблю розсипчасті пудри, і якщо вони все фіксують, то це взагалі... Я на пудрі ніколи не економлю. І зазвичай наношу її спонжем. Написано, що ця пудра підходить як для обличчя, так і для зони навколо очей. Ну, я думаю, що за рахунок свого цього рожевого підтону вона, типу, має знімати втому. Знаєте, як оці є анти... як це називається, бази для під макіяж з ефектом нейтралізації втомленої шкіри. Вони всі такі зазвичай рожевенькі. От і ця, я думаю, певно, з таким же самим натяком.
Ну, вона гарненько лягає, до речі, і не створює оцього ефекту, знаєте, мишки в борошні, як моя бабуля казала. У мене поки прям нема до чого доколупатися. Хоча я це дуже люблю. Мені оце щось обосрать <laughs> за милу душу, реально. Тому, особливо, якщо це пудра. Я дуже люблю всякі пудри, обожнюю. Я її ще потестую, але поки що я просто в захваті. І вона прям, прям по відчуттях така, знаєте, відполірована шкіра. Беремо ось цей бронзер. Він, до речі, дуже пігментований, тому його дуже-дуже трошеньки треба. Я якось перші пару разів, коли ще не знала, скільки його треба, я собі прям такі робила скули бурундучі. Це взагалі мені навіть сусідка казала: у тебе такий яскравий контурінг. Але я бачу, що зараз <laughs> теж незначно краще. Ну нічого, все одно мене ніхто не побачить. Я буду робити свої справоньки, піду заберу Льову в садочку. Ну і, в принципі, все на цьому. Я просто дуже сильно хотіла а, спробувати цю шоколадну колекцію, особливо тіні, тому що я шукаю заміну одним кремовим тіням саме в такому рожевому відтінку. Тільки що збагнула, що в нас же кремові рум'яна. Ну нічого. Я... Ого, як багато всього набралось. Зараз, я думаю, щось придумаємо. Беремо пензличок. Ого, пігментація. Ну, ні, це не той продукт, який можна, звичайно, наносити е, на кремну суху текстуру. Тому що я думала, знаєте, воно плямки, плямки. Боже, я тепер виглядаю як Марія Антуанетта. А, знаєте, як є цей е, у Rare Beauty, всі її кремові текстури можна наносити на сухі, і вони просто офігезні. Але тут, знаєте, цей фінт ушами не прокатив. Ну, нічого. Зараз воно всядеться. Мене все одно ніхто не побачить. Але гляньте, який гарний колір. Такий свіженький. Такий прям дуже симпатичний. А, так, давайте тепер оформимо брови моїм улюбленим а, від Eveline олівчиком. Це відтіночок а, Soft Brown. В мене, на жаль, немає гелю для брів від Eveline, але в мене є ці м, дуже гарні, мерехтливі, рожеві, красивущі тіні.
Вау! Вони прям з блискітками. Прикольно. Подивимося, чи ці будуть такі, як я собі їх придумала в голові. Тому що, а, Боже, в них такий гарний золотистий відблиск. Я думаю, що якби була сонячна погода, то ви б це побачили. Ну нічого, воно ще буде. Тому що там вже обіцяють знов покращення. Коротше, дуже прикольно виглядають. Вони такі, типу, трошки голографічні, але ви бачите, вони тут такі е, ядрьона рожеві, а на очах ні. Вони прям, навіть я б сказала, більш в такі золотисто перлинкові. Подивіться, які гарненькі. Ну, вони прям невиразні, не такі, що прям бабам, щоб у вас і у всіх інших людей повилазили очі. Без блискіток, типу кремові, ось такі темненькі, шоколадні. І ще, вау, теж такі дохромні. Блін, які офігенні, дивіться. Ну, я просто не хочу все прям оце на себе зараз ліпить. Плюс я хочу ще оці блискітки нанести. Давайте спробуємо, поки тіні трошки вологі. Hello! Hello! Ну-ка, давайте. Матерь Божья. Офігеть. Оце, звісно, ну, люди на вулиці зрадіють. Я іноді, коли от виходжу кудись, думаю, чи не випишуть мені скоро перепуску в психдиспансер. Ну, ще треба з технікою попрацювати, тому що пальцем воно якось не дуже рівномірно наноситься. Але, бляха, як воно гарно виглядає. Це просто що-то з чим-то. Подивіться, яка красота. Ну, це вообще розвал всього. Беремо трошеньки бронзера. І щоб хоч якусь форму мало око, отут профарбовуємо в складоньку. Завтикала і вже тут фігачу собі макіяж очей по повній. Коротше, я оцим олівчиком, дуже красивий відтіночок, бачите, хакі називається. Він, типу, зелений з мерехтінням, але от не видно, що він зелений, бачите? Він дуже гарно виглядає, дуже так, хотіла сказати, природньо, але... Так, я що зробила? Я оцим бронзером теж підвела і нижню повіку ось таким пласким пензликом, потім підвела олівчиком і тепер трошеньки все розтушую. Цей олівчик, він швидко застигає, тому працювати з ним треба прям так, без Відкладання. Подивіться, як красиво. Хайлайтер. Я хочу взяти цей, тому що це дуже делікатний блиск. А взагалі воно позиціонується типу як glowing powder на все обличчя, але я не знаю, хто буде наносити це на все обличчя. Але як хайлайтер виглядає дуже годно. Я, коротше, вирішила, що я потім, у мене ж там є кремовий хайлайтер, кремові рум'яна, а якийсь інший макіяж зроблю тільки кремовими продуктами від Eveline. І вже подивимось, як це все працює. Бюджетний макіяж кремовими продуктами. Мені дуже подобається ця пудрочка, я от вам рекомендую. Якщо ви любите дуже делікатне таке сяєння, щоб навіть не було зрозуміло, чи є якесь сяєння, воно от робить, наче висвітлення. Тобто, ну, якщо погустіше нанести, то буде, звичайно, видно. Але навіть якщо от трошки доторкнутись, воно, отут, бачите, трошки, трошки, трошки дає легенький блік. Мені прям дуже подобається ця пудра в якості хайлайтера. Треба нафарбувати вії. А я для цього візьму просто свою фаворитку. Я, до речі, не являюсь якоюсь великою фанаткою туші VARIETE, але ця WONDER Match, вона просто якась неймовірна. Вона мені дуже сподобалась, дуже класний ефект, дуже класні вії, дуже гарна формула. Ось така звичайна щіточка. І вона так круто профарбовує. Зараз я вам покажу. І вона прям дуже-дуже класно носиться, а не віддруковується, <laughs> як я почула, люди кажуть. Коротше, прям топчик. Так, ну ось такий вийшов у нас ефект. Трошки я, звісно, сьогодні просто <laughs> в найкращому своєму репертуарі, по-моєму, перестаралася зі всіх можливих варіантів. Хочу вам порадити нуль перший олівчик. Дуже красивий колір. Він такий м'якесенький, трошеньки, наче коричневий, але ем, прям супер відповідає кольору шкіри губ. З ним гарно робити омбре, його ще можна розтушувати і взагалі використовувати просто як таку нейтральну помаду. А він дуже комфортний, цей олівчик, коли ви наносите його на всі губи, він не сушить, не скочується. Прям супер-супер-супер комфортний. Такий прям молодець. Я для себе зараз обрала ось такий відтінок нуль один. Я думаю, буде гарно. Давайте спробуємо.
Боже, він прям з олівчиком супер гармоніює. Подивіться, яке гарне сяйня. Написано, що це вініловий блиск для губ, і він дійсно дає таке красиве сяйня, і він дуже комфортний. От він не липкий. Він такий кремовий, наче. В нього дуже прикольна, приємна формула. Зараз я розпущу свою зачіску, і поки пару хвилиночок це все усядеться, подивимось, як воно буде виглядати. Але а, в мене є блиск ось цей від Eveline з блискітками. А, я думаю, що за рахунок формули з блискітками він такий трошки більш цупкий, а, але і тримається на губах дофігіще довго, тобто навіть коли ти поїш, він все одно залишається. А не знаєте, як буває, що ти там водичку попив і все пропало. А оцей вініловий, я думаю, що він буде швидше сходити, тому що він не такий цупкий. От, але і на губах він прям дуже комфортний. От я розмовляю, і взагалі, якби я не знала, що в мене нафарбовані губи, немає цього відчуття навіть такої мінімальної якоїсь ем, склеєності, чи як це правильно сказати. Так, коротше, я коли розпускаю цю свою зачіску, то в мене, по-перше, це я сьогодні робила без жодних стайлінгів, крім термозахисту, який я вам показувала в пустих банках. От тут. Так, коротше, е, така моя зачіска. Вона зараз, звісно же, через дві хвилиночки вся розпуститься. А, але мені подобається оцей такий типу результат на браш. І я коли заколюю отак волосечко, воно, по-перше, тримає, не лізе нікуди, плюс воно тримає ще якось завіток і є оцей об'ємчик, тому що моє волосся і об'єм – це взагалі слова, які ніколи не стоять в одному реченні. А тут, бачите? Давайте швиденько пробіжимось по продуктах. А цю базу серум я ще буду тестувати. Мені сподобалося, що вона легенька, добре лягає. Я думаю, що її можна наносити, до прикладу, просто з ес пі еф влітку. Ну, типу, коли зараз там в мене вже було триста двадцять два слої крему, ес пі еф і все інше, а самостійно буде клас. Продовжую любити, можу досі рекомендувати ці два продукти. Консилер прям дуже класний. А, і тональний крем мені подобається, тому що я раніше була величезною фанаткою Liquid Control тонального крему і в крапельній формулі, але ця значно зручніша. Пудра з цією мілашною пуховочкою, безполезна, я б сказала. А, прикольна пудра, буду її ще тестувати з іншими тональними засобами, мені цікаво, як вона буде лягати, і, коротше, спробую до неї знайти підхід, але я бачу, що вона блюрить, і трошки, як мені здається, все ж таки, Але тепер же ж не зрозуміло, це ця штука дає чи що. А, бачите, такий наче ефект живого сяяння шкіри. Я це не люблю. Я люблю пластмасову, матову, манекенову шкіру. Бронзер дуже пігментований, бачите на очах, як він виразно виглядає. Мені він сподобався, але ще е, треба з ним якось, е, коротше, знайти до нього певний правильний пензлик. Тому що це не той бронзер, знаєте, який ви там можете наносити кілограм і буде потрошку-потрошку наслаюватись. Ні, він прям зразу такий бабах. А кремові ці рум'яна. Я думаю, що вони будуть класно працювати, якщо їх нанесу коректно, а не так, як е, дурбецело. Продовжую вам рекомендувати в якості хайлайтера цю пудру. А, далі. Ну, це гарно. Ну, яке ж воно гарне. Це, може, на фотографії воно не гарне, а в житті воно таке гарне. Ну, дуже красиві тіні. Якщо ви шукали такі блискітки прикольні, а ці прям гарнющі, мені дуже сподобались, хоча вони наче на такій коричневій підложці, бачите, вони не дають а, коричневого кольору. Тобто вони реально надають сяйня. Якщо ви лякалися, що вони будуть занадто інтенсивні, вони прям божественні. Наступне. Кремові тіні. Буду ще тестувати інші відтінки, але оцей рожевий теж його не бійтесь, він, ви бачили, яке дає гарне сяєння. Це на літо дуже, до речі, класний макіяж, коли ви просто трошки додаєте сяєння на очі, якийсь там легесенький контурінг або рум'яна, і побігли. Тому а, це не той рожевий відтінок, який я шукала, тому що я хочу, щоб він був саме рожевий. Але самі кремові тіні дуже дають красивий ефект цього освіжаючого мерехтіння. Блиск, ну це просто супер. От реально, я вже скільки з ним розмовляю. Він не закочується нікуди, не скочується, не розтікається, бо я ж не жодної секундочки не мовчала після того, як я його нанесла. Дуже годний продукт. Там є інші відтінки, на сайті є свочі, ви можете подивитися, це відтінок нуль один. І от як він виглядає і на мені. Ну, але не забуваємо, що він з олівчиком, і у кожного свій відтінок губ, тому трошки буде по-іншому лягати. Олівчик цей дуже класнючий, це прям супер-супер. З бюджетних олівчиків це дуже, не знаю, обожаємий <laughs> мною олівчик. Туш WONDER MATCH. Ну, дуже гарна, дуже мені вона подобається. А якщо ви фанат VARIETE, то, звичайно, і не хочете експериментувати, то я вам тут нічого не скажу, тому що це, ну, не моя туш, я якось з нею не дуже гарно в відносинах. Але оця WONDER MATCH мені прям супер сподобалась. Тому, якщо вам не подобалась VARIETE, але ви готові дати ще один шанс тушам від Eveline, спробуйте WONDER MATCH, вона прям мені дуже зайшла.
А олівчик для брів, я його неодноразово показувала, ви знаєте, що він дійсно хороший, і ви дуже багато з вас писали мені гарні відгуки про ці олівці. Це от такий в мене макіяж. Я не знаю, наскільки він шоколадно-гламурний. Я навіть не можу сказати, чи він взагалі шоколадний, але дуже симпатичний, і мені здається, що виглядає красивенько. Коротше, всі засоби, які я тут спробувала, <laughs> майже кожен з них підкорив моє сердечко. Ті, що ще ні, я їм дам ще варіанти проявити себе. І вже потім в якомусь фінальному відгуку ми зробимо з вами рев'ю на все. Тому що я от вперше, коли спробувала ці засоби в одному з минулих відео, я тоді зрозуміла, що це класні продукти, хочу їх продовжувати тестувати далі. І от ви бачите, вони дійсно себе виправдали, дуже гарно себе поводять, я можу їх радити от вже там скрізь ті тижні, скільки я ними користуюся щоденно. Я вирішила до вас вийти ще раз, я нанесла сьогодні такий у мене макіяж тільки кремовими продуктами. Я використала консилер і тональний крем. Потім на губах в мене поверх ось цей бальзам, дуже приємний, він має такий легесенький відтіночок. Це із шоколадної колекції. Він такий, але якщо ви його розподіляєте, то це просто такий легенький, коротше, майже ніякого відтінку. Після тону і консилера я нанесла кремовий контурінг. Ось це я обрала відтінок нуль два. Він такий пігментований, це капець. Ну, він прям дуже сильно пігментований, тому його треба просто крахатулька. Я взяла, рознесла його на руку і потім вже з руки наносила. І він все одно був супер сильно пігментований. Коротше, я просто хочу показати, я розумію, що я ще не наловчилась, плюс не підібрала ті пензлі, які будуть ідеально працювати, але, ну, таке, коротше, я от тільки-тільки, е, я вже його просто розтягнула всюди, куди можна було той, е, цей бронзер, але, ну, такий живенький дуже результат виходить. Я нанесла кремові ось ці рум'яна, причому, що бронзер я наносила і на очі ще, бачите, вони такі гарні. І потім ще трошки пройшлася таким пухнастим пензлем і нанесла, коротше, все, куди можна було. Ну, бачите, я вся така трошки підрум'янена. Далі я ще нанесла ось цей кремовий хайлайтер. Дуже він приємний. Я думаю, що на літо я буду його змішувати з кремом для тіла, щоб було таке сяєння, тому що в ньому таке гарне мерехтіння. Бачите? От як волога шкіра. Дуже красивий він. Така желейна якась текстура, і він гарно лежить на шкірі, і він не липкий. Ну, коротше, я його нанесла, до речі, поверх пудри, щоб ви розуміли. Бо я знов забула, що треба було нанести кремовий хайлайтер, і згадала, коли вже припудрилась. Ну, така я дурбецла.
Вийшло класно, тобто він от гарно лежить, сяє. Понятно, що я думаю, що крем на крем виглядало б краще, але все одно він дуже гарно лягає. Я все одно нанесла його на руку, розподілила по руці і потім з пензлика нанесла на обличчя. Далі. Брови трошки оформила. І на губах в мене оці рум'яна і зверху оцей бальзам. Хотіла просто вам показати, щоб ви бачили, тому що я... <laughs> Потому що. Тому що я не думаю, що типа, якесь окреме прям велике відео робити, а зараз я, мені треба було трошки підфарбуватися, щоб дещо зняти, і я вирішила показати вам. Ну, виглядає, мені здається, дуже природньо. Такий оцей макіяж без макіяжу, знаєте, як хлопці кажуть, вона не нафарбована, а там на тобі чотири кілограми <laughs> контуруючих засобів. Коротше, от таке. Клас, мені подобається. Виглядає гарно. Все, я пішла робити іншу розпаковку в інстаграмі. Якщо не підписаний, підпишіться. Я наразі бажаю вам чудового дня. Дякую вам, що подивились це відео. Обов'язково приймайте участь в розіграші і залишайте коментар, залишайте лайк, підписуйтесь на канал і не забудьте зробити сьогодні ваш щоденний донатик в той фонд, якому ви довіряєте. Гарного дня!